Цю колекцію різних речей, так чи інакше пов'язаних з війною, зібрав у себе волонтер Віталій Шаравара. Це частини від ворожого озброєння, збитого чи захопленого нашими захисниками, це і частини зброї, якою наші б'ють окупантів.
Назвати це колекцією це дуже тяжко, це не колекція взагалі, а трофеї або те, що прийшло нам в Україну як допомога. Тобто дані тубуси, гільзи, вони являються для транспортування отаких снарядів, тобто для перевозки.
Все це потрібно волонтеру, аби робити з трофеїв сувеніри, продавати і таким чином заробляти гроші на допомогу нашим захисникам.
Розмальовані гільзи, тубуси, їх розмальовують діти, волонтери. Потім, коли ці гільзи розмальовують, я влаштовую різні аукціони, от, торги у Фейсбуці, виїжджаємо на виїзд, запрошують на, якщо є там чи день села, чи день міста, от, люди, люди купляють, донатять за ці кошти, потім ми купляємо те, що по запросам хлопцям.
Зважаючи, що Віталій своїм ходом подолав десятки тисяч кілометрів степами Донбасу та Запоріжчини, а також Харківської та інших прифронтових областей, можемо лише уявити, скільки сувенірів вже було продано та скільком військовим надійшла допомога. Однак, як каже волонтер, з кожним днем стає все важче.
На сьогоднішній день це дуже важко робити, не так, як це було у дві тисячі другому році. Я вже не говорю за дві тисячі чотирнадцятий рік. На сьогоднішній день люди перестали донатити, бо для багатьох людей вже війна закінчилась і дуже давно закінчилася. На сьогоднішній день донатять це тільки ті люди, які мають пряме відношення до війни. Або батьки, або рідні, або близькі, у яких або брати, сестри, чоловіки воюють, або які вже загинули. Більшість донатять вони.
Та як би там не було, постійний потік допомоги від білоцерківців все ж їде на фронт. Зазвичай допомагають місцевим бригадам.
В основному ми допомагаємо або сто чотирнадцятій бригаді, або сімдесят другій бригаді, або ракетно-зенітному полку. Тому що це наші рідні білоцерківські або Білоцерківського району, де більшість хлопців знаходиться в цих бригадах.
А там, на фронті, радо зустрічають усю допомогу і, звичайно, діляться новими трофеями для поповнення фонду Віталія. Так, як каже сам волонтер, найбільш йому гріють серце прапори з підписами бійців і шеврони.
Кожний підпис, кожний шеврон, який вони дали мені, це особистість, і в кожному шевроні є душа кожного хлопця, кожного воїна, який тобі подарував цей шеврон.
Також допомагають і тим, хто зараз не на фронті. Було створено громадську організацію, яка займається питанням ветеранів та діючих військовослужбовців.
В рух ветеранів входить багато військових, багато волонтерів. Тобто всіх бажаючих, хто хоче долучитися до цього руху, може долучитися. Рух ветеранів надає будь-яку підтримку або будь-яку допомогу військовослужбовцям або ті військові, які служать, по будь-яким питанням, по соціальним, юридичним, все, що зв'язано з військовим.
Тож, якщо ви маєте бажання допомогти армії, знайдіть Віталія Шаровару у соцмережах і купуйте військові сувеніри, а за найбільший донат можна навіть виграти унікальні лоти.
Оцей тубус іде людині, яка задонатила. Цей тубус розмальовувало більше ста п'ятдесяти дітей. І ця картина, яка підписана Залужним, теж йде цій людині, яка кожен місяць донатить більше, ніж по десять тисяч гривень.
Тож підтримуйте Сили оборони України, аби ми залишалися вільним та незалежним народом.